Сьогодні я так читаю «поліція». Похідник від слова «поліція». Правильно, похідник від слова «поліція» – поліціянт. Натомість, що скаже постсовкове покоління, якого вже не вчили правильної норми?
Поліцейський.
Поліціант або по-русски поліцейський. Mm-hmm. Він вживе модель чужу ейський. Так, біблейський замість біблійний, поліція поліційний, концепція концепційний.
Біблійний.
Тобто у нас чітко працює модель інша. У нас було маніяк, і ніхто з маніяка не зробив маніака.
Маніак, так, так, так.
Ніхто не зробив маніака. У нас було макіяж, і ніхто з макіяжу не зробив макіажу. Але натомість у нас зробили матеріальний, соціальний, артеріальний, а мало би все бути. Матерія плюс суфікс льни, матеріальний. Уявіть собі, бере англієць, вчить це. Ти його вчиш утворити прикметник від іменника матерія. Ти йому кажеш, долучаємо суфікс льни. Добре, долучив. І раптом я перетворюється в а. Що за фігня, він запитає. І ти йому маєш пояснювати, слухай, хлопе, ти розумієш, що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році три чуваки, Три чуваки. Один має прізвище Сталін, просто капець, грузин. Другий має прізвище Каганович, жид. Третій має прізвище Кацап, Постишев. Вони три чуваки замутили для українців новий правопис. І якщо ми в тридцять третьому році не будемо його використовувати, нас постріляють. І ми ковтнули цей правопис і працювали тим правописом до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступний крок – вони починають зливати предмети. Значить, вони зливають українську літературу із зарубіжною літературою, вони чистять програми. Чистять програми з української літератури так, що на З Н О уже нема Шевченкового шедевра, світового шедевра. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Ви уявляєте? Це наші діти вже не вчать. Далі забрати перехресні стежки Івана Франка, твір про призначення української інтелігенції чи українських інтелектуалів, служіння нації – це що не модно служити, а служба в армії – це як? Це красиво, служба Божа – це також красиво. І я також служу, бо коли ми хочемо гасло «Слава Україні» виголошувати, то прославляй її і служи, і кожен служить у своїй царині.
Наскільки я зрозумів, ви припускаєте, що все це робилося для того, щоб... Е, ви, до речі, дуже, дуже класна метафора, щоб е, синьо-жовтий, да, не став червоно-чорним.
Не став червоно-чорним.
Себто, щоб е, якось відтяти, да, от найрадикальнішу і...
Найрадикальніше, щоб тут не збудували часом націоналістичної держави.
Та. Ага.
Е, скажу більше, що проти червоно-чорного кольору, і, зокрема, на Майдані ополчилися всі – Європа і Америка. Ну, про Московію ми говорити взагалі не будемо, це ж очевидно. Вони налякалися цієї барви. Вони, очевидно, не здатні у своїх головах попсових розділити поняття нацизму і націоналізму. Ми весь час слухаємо, що нам скаже Венеційська комісія, Ми весь час чекаємо, я так кайфую від того, як вони кажуть, наші партнери. Що нам скажуть наші партнери? Ось вони сказали, наші партнери, що закон проти олігархів добрий, партнери схвалили. Тобто ми завжди в ролі якихось молодших братів. Нам дають весь час якесь домашнє завдання, курочка ряба, щоб не сказати матюка. І ми це домашнє завдання маємо виконувати, розумієте? І я, власне, закликала би українців ставати тими егоїстами. Даруйте, але мене не цікавить, що думає мій сусід, як я проваджу господарку. Я її проваджу так, як я вважаю за потрібне. Я не заходжу на його подвір'я. Я з ним проваджу стосунки на рівних, я нікому не хочу підлягати. Певна частина інтелігенції, яка просто ненавиділа націоналістів і казала, оце дурне, що не на часі, наголос їхній, скасовувати мовний закон. А скільки ж ми маємо чекати, аби укріпити хребет нації? Це я лікую печінку, а хребет я лікувати не буду. Кожен нормальний лікар скаже, аби побороти хворобу, ви маєте зміцнювати імунну систему. А мова і культура – це і є імунна система кожного організму. Українська ідентичність – це те, чого вони панічно бояться. Тобто вони розуміють, що якщо українець буде усвідомлювати свою відрубність від московита, вони ніколи нас не поневолять. Ми дуже мало говоримо про те, Сергію, що патріотизм – це зі сфери моралі. Я дозволю собі процитувати Аристотеля, який казав, коли тобі кажуть, що можна не шанувати батьків своїх, ти нічого не доводь, відразу карай.